На Ківерцівщині поліція затримала тридцятитрирічного волинянина за підозрою у вчиненні грабежу. Інцидент трапився ввечері п'ятого квітня по вулиці Соборності у Ківерцях, повідомили у прес-службі волинської поліції. Поблизу місцевого магазину зловмисник вихопив із рук п'ятдесятичотирирічного жителя Луцького району сумку з документами і мобільним телефоном та втік. На місце пригоди виїхали оперативники та слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці встановили, що до вчинення грабежу може бути причетний тридцятитрирічний місцевий житель. За місцем проживання чоловік був відсутній. Вже під ранок внаслідок проведених оперативно-пошукових заходів зловмисника затримали. У нього вилучили речі потерпілого. До слова, затриманий вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Зловмисникові загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.